Друзі, ну що, ми дивіться, ми вернулися на об'єкт, взяли трошки більше профіль, з ним трохи награлися, тому що тут була фаска всередині, її прийшлося знімати. Коротше, дуже багато потраченого часу. Але надіємося, що зараз все поставимо, тому що плиточник, бачите, що наробив? Зробив тут скос. Ось. Ну, звісно, що тут без задньої мислення. Сергій, замовник, він не міряв цей. І вийшло отак от. Надіявся, що тут все з розумом зроблено було. Ось. Ну, зараз будемо ставити, там побачимо. Трошки впало. Дивіться, плиточники, будь ласка, не робіть такої фігні, не створюйте проблеми, тому що тут не треба робити скос сюди. Ось. Тут повинен бути рівень. І тут рівень. Ось. Навіщо тут робити, якщо тут є скос? Це взагалі абсурд. Розумієте? Тобто зробили скос зроблено отут, це бред. Друзі, ну що, зробили ми перегородочку. Ось така ось у нас перегородка. Щоб ви розуміли, тут майже край, просто за счет профіля ми його перекрили. Ось так от вийшла перегородочка. Прозоре скло. Іспанське зсередини, воно йде зсередини, напилення антикорозійне напилення. Ось такий от профільочок. Велика така перегородочка вийшла. Отакий вхід сюди. Замовник захотів штангу з ржи зробити, а профільок, щоб був чорний. Друзі, ну що можу вам сказати, що краще всього визвати на замір людину. Замір у нас ми беремо там на бензин плюс-мінус 300-350 по Києву. По області трошки дорожче, там на 100 гривень. Але це вже відповідальність на нас. Якщо ми десь промахнулися, то це ми промахнулися. Ось. Тому оставайтеся з нами, а далі буде цікавіше. Ось така ось перегородка вийшла. Я надію, що вам сподобалося. Ось. А ми поїхали працювати далі.